Тата й мами телефони засвітіть для нас. Ми побачимо вас у залі, буде просто клас. Тренувались недаремно, буде сто разів.
Попри війну, у Кривому Розі діти продовжують займатися мистецтвом. Усі художні, музичні та мистецькі школи працюють. Завдяки облаштованим укриттям навчання триває у змішаному форматі. Лише у мистецьких закладах міста створено дванадцять укриттів, а до кінця року їх стане ще більше.
Скільки потрібно, ми будемо, стільки ми і будемо цих дітей брати і відволікати їх від нашого сьогодення, тому що молодь, тому що діти – це наше майбутнє, майбутнє нашого міста, майбутнє нашої держави. І ми, викладачі, своїм головним обов'язком у нас є саме їх виховувати повноцінно, здорово і здорово.
Музична школа номер чотири єдина на районі. Саме тому там наднеобхідне велике укриття. Тут же завершено шістдесят відсотків робіт з облаштування нового бомбосховища, яке зможе вмістити понад триста вісімдесят осіб. А поки триває будівництво, сімсот учнів продовжують навчатися у змішаному форматі, здобуваючи перемоги у міжнародних конкурсах і виступаючи на благодійних концертах на підтримку Зе Ес У.
Діти повинні навчатись, розвиватись, займатися мистецтвом, здобувати нові навички. І ми все робимо, щоб це було можливо в Кривому Розі, незважаючи на те, що у нас п'ятдесят п'ять кілометрів до лівого окупованого берега річки Дніпро. Ми завжди будемо займатися дітками. Дітками, щоб їм і так важко. Під час війни вони її переживають, але вони повинні розвиватися і як війна закінчиться, повинні розвивати наше місто і нашу країну.
Мистецтво – це не лише про талант, а й про силу духу. У Кривому Розі розвивають культури навіть у найскладніші часи. Нові укриття – це не просто безпека, а й можливість для дітей співати, малювати, грати на музичних інструментах. Війна не стане на заваді їхньому майбутньому. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.